Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Ford Fusion 2016 року випуску, 1,5-літровий турбомотор. Фарбована передня частина та передня права дверка. По Америці не сильно кримінал. Виглядає дуже класно. Тачка повністю технічно справлена. Встановлена зимова гума на оригінальних дисках. Нарікань по кузову зараз немає. Лінзована оптика, протитуманні фари, світлий шкіряний салон. Салончик гарненький, стеля чистенька, дверні карти також чистенькі. Пробіг 177 тисяч, повний електросклопакет, є пам'ять для водійського сидіння. Водійське сидіння на електропакеті також. Виглядає дуже класно, ніяких потертостей нема, двохзонний клімат, підігріви, штатна мультимедіа, мультикермо з круїз-контролем. Тачка обслужена без капіталовкладень. Кого зацікавило, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.